Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Хочете дізнатися, про кого піде мова на занятті? Тоді відгадайте загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок усі мають, можуть мати крила, але це не пташки. Здогадались, хто це? Діти, це комашки. Комахи – це диво природи. Що комахи роблять взимку? Вони всі сплять, і їх ніхто не турбує. Діти, а де ми можемо зустріти комах влітку? Вони живуть у траві, на землі, під землею, на воді. Погляньте, а хто це тут повзе під листочком? Вірно, це сонечко, маленький кругленький жучок. Це дуже корисна комаха. Воно живиться шкідниками, попільницями. Яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. Квіти дуже приваблюють бджіл. Малята, погляньте, як веде себе бджола на квітці. Вона вовтузиться, ворушиться, метушиться. Таким чином до її волохатого тільця прилипає пилок. Прилетіла бджілка у вулик, принесла пилок і крапельку нектару, щоб зробити мед. Діти, коли ми з вами прогулюємося, потрібно дивитись під ноги, щоб не наступити на хатинку пірамідку. Ви вже здогадались, хто тут живе? Це дружна родина мурашок. Мурахи працюють дуже злагоджено, адже кожен має свій обов'язок. Одні несуть на собі соломинки, інші для будівництва шматочки кори дерев, гілочки, листочки. Яка на вигляд мурашка? Вона маленька, чорна, у неї голівка, тулуб і шість лапок. Мурахи – це санітари. Вони поїдають загиблих комах. Мурахи дуже корисні комахи. Діти, а давайте пограємо з вами в гру. Відгадай, хто це? Має вісім лапок, плете павутинку. Це павук. Поїдає картоплю. Це колорадський жук. Барвистий, як квіточка. Це метелик. П'є людську кров.
Це комар. Живе у вулику. Це бджілка. Має чорні цяточки на спинці. Це сонечко. Живе у мурашнику. Мураха перетворюється на метелика. Це гусінь. Дуже добре, малята. А тепер давайте ми з вами зробимо аплікацію метелик. Погляньте, що нам для цього потрібно. Нам потрібен тонований аркуш паперу, клей, ножиці, маркер, пензлик, ось такі заготовки кольорового паперу з намальованими кружечками різного діаметру. І ось така намальована краплинка. Всі шматочки кольорового паперу складено декілька разів, тому що кружечків нам потрібна парна кількість. Вирізаємо всі кружечки. І так у нас вийшло два великих червоних і два маленьких червоних кружечки, два великих жовтих і два маленьких жовтих кружечки, 4 фіолетових кружечки і 4 краплинки. Великий червоний і великий жовтий ми складаємо навпіл. Це будуть у нас верхні крила і нижні крила. Ось так. Із фіолетових кружечків ми викладаємо тулуб метелика. А маленькими кружечками і краплинками прикрашаємо крильця. Ось так викладаємо таким способом. Виклали, тепер можемо приклеювати.
Тепер намалюємо маркером вусики метелику, оченята і ротик. Додамо йому трішки настрою. Дуже добре, малята, ви молодці. Комахи в природі дуже потрібні. Не знищуйте комах, не руйнуйте їхнє житло. Бо вони маленькі і беззахисні. Я залюбки погляну на фото і ваших робіт. Бувайте здорові! До зустрічі!